Också і heller насправді означають одне і те ж саме. Також або теж. Наприклад, я теж хочу поїхати туди. І ми говоримо шведською Jag vill också åka dit. Але якщо ми хочемо сказати я теж не хочу їхати, то ми вже говоримо Jag vill inte åka heller. Jag vill inte åka heller. Неправильно говорити Jag vill inte åka också. А треба Jag vill inte åka heller. Різниця між också та heller полягає в тому, що heller використовується разом із запереченнями. Найпоширенішим запереченням в шведській мові, як ви знаєте, є слово inte, яке йде після дієслів в звичайних простих реченнях. Тобто разом з inte ви повинні використовувати heller, а не också. І це стосується всіх заперечень. Бо ще є, наприклад, aldrig – ніколи, або ingen, inget – ніякий, або inga – ніякі. І знову для нашого українського мозку це важко та незрозуміло. Тому давайте звикати до цього та тренуватися на прикладах. Нам треба сказати «Мені подобається школа». Jag tycker om skolan. І відповісти «Мені також». Jag också. Jag tycker om skolan. Jag också. А якщо ми говоримо, що нам не подобається школа? Jag tycker inte om skolan. Якщо треба сказати «мені теж не подобається», то ми говоримо inte jag heller. Inte jag heller. Också не можна говорити разом з inte. Тому inte jag heller.
Ser du något tåg, Karin? Inte jag heller.
Я люблю їсти банани. Jag älskar att äta bananer. Я теж. Тоді говоримо jag också.
Я ходжу часто в кіно. Jag går ofta på bio. Я теж. Jag också. А якщо так, я ніколи не ходжу в кіно. Jag går aldrig på bio. Я теж, в сенсі не ходжу. Inte jag heller. Дивіться, jag går aldrig på bio. В цьому реченні немає inte, але заперечення тут йде за допомогою слова aldrig – ніколи. У шведів в реченні може бути одне заперечення. Тоді як в українській мові два. Ніколи не ходжу. Ми не говоримо ніколи ходжу, як шведи. Går aldrig. Шведам достатньо одного заперечення за допомогою слова aldrig. Jag går aldrig på bio. Inte jag heller. Наступний приклад. В мене є дитина. Jag har ett barn. Як ви скажете, я теж? Я теж маю дитину. Jag också. Правильно, jag också. Jag har ett barn. Jag också. А якщо в мене немає дітей? А шведи говорять, в мене немає ніяких дітей. Jag har inga barn. Заперечне речення за допомогою слова inga, ніякі. Ще раз, шведам достатньо одного заперечення inga, ніякі. І якщо ми хочемо сказати в мене теж, тобто теж немає дітей, то inte jag heller. Jag har inga barn. Inte jag heller. А спробуйте сказати я не люблю банани. І відповісти я теж. Я не люблю банани. Jag tycker inte om bananer. Заперечення inte тому я теж не люблю. Inte jag heller. Inte jag heller. Jag tycker inte om bananer. Inte jag heller. Я не люблю рибу. Jag tycker inte om fisk. Я теж. Я теж не люблю. Inte jag heller. Jag tycker inte om fisk. Inte jag heller.
І ще, давайте спробуємо сказати шведською. Ти також вивчаєш шведську? Питальне речення починаємо з дієслова. Pluggar du också svenska? Pluggar du också svenska? Наступний приклад. Я хочу також їсти зараз. Як сказати шведською? Jag vill också äta nu. Jag vill också äta nu. Ще одне речення. Це робить також або теж моя мама. Det gör min mamma också. Det gör min mamma också. А якщо так, це не роблю я теж. Це теж я не роблю. Det gör inte jag heller. Det gör inte jag heller. Я також так думаю. Det tänker jag också. Det tänker jag också. У мене також болить голова. Або я маю також біль в голові. Jag har också ont i huvudet. Jag har också ont i huvudet. Я буду лягати зараз. Лягати спати мається на увазі. Jag ska lägga mig nu. Jag ska lägga mig nu. Я буду також лягати зараз. Jag ska också lägga mig nu. Att lägga sig – лягати спати. Я лягаю спати. Jag lägger mig. Ти лягаєш спати. Du lägger dig. Скажіть, я люблю піцу. І я також люблю піцу. Jag tycker om pizza. Jag tycker också om pizza. А якщо я не люблю піцу, і я теж не люблю піцу. Jag tycker inte om pizza. Jag tycker inte heller om pizza. Tycker om. Люблю. Inte heller. Вставляємо поміж tycker і om. Tycker inte heller om.
Ну і останнє речення. Давайте скажемо. Вони також не могли брехати. Якщо брехати буде ljuga, брехати ljuga, вимовляємо без L. Ljuga, ljuga. De kunde inte heller ljuga. Спочатку йде inte, а потім heller. De kunde inte heller ljuga. Отже, heller означає також, але говоримо це слово в заперечних реченнях. В реченнях, де немає заперечень, говоримо också, що означає теж також.
Я теж вивчаю шведську.
Jag pluggar också svenska.
Я також нічого не знаю.
Jag vet ingenting heller.
Я також не працюю.
Jag jobbar inte heller.
Мені теж вона подобається.
Jag tycker också om henne.
Я теж ніколи не була в Америці.
Jag har aldrig varit i Amerika heller.
В мене теж є гроші.
Jag har också pengar.
В мене теж немає грошей.
Jag har inga pengar heller.
Я теж люблю полуниці.
Jag tycker också om jordgubbar.
Я теж втомилася.
Jag är också trött. Я також не хочу туди йти. Jag vill inte gå dit heller. Мені теж це не треба. Jag behöver det inte heller. Я теж голодна. Jag är också hungrig. Я не люблю цибулю. Я теж. Jag tycker inte om lök. Inte jag heller. Я йду лягати. Я теж. Jag går och lägger mig. Jag också. Я не хочу спати. Я теж. Jag vill inte sova. Inte jag heller.
Головне, щоб ви запам'ятали різницю, де говорити också, а де heller. Начебто просто, але автоматично мозок часто видає också. Навіть я нещодавно в швидкій мові з Єспером сказала автоматично också замість heller. І він дуже-дуже скривився. Тому зрозуміло, що їм, шведам, це дуже ріже вухо. А нам важко. Давайте зараз ще раз потренуємося. Я щось говорю, а ви відповідайте вголос. Я теж шведською. Я говорю Jag har inga pengar. В мене немає грошей. Відповідайте, що у вас теж немає грошей. Inte jag heller. Inte jag heller. Я голодна. Jag är hungrig. І ви теж? Тоді ви говорите Jag också. Так, правильно. Jag också. Я не маю сумки. Jag har ingen väska. Jag har ingen väska.
Inte jag heller. Inte jag heller. Я ніколи це не роблю. Jag gör aldrig det. Jag gör aldrig det. Я теж. Як буде? Inte jag heller. Inte jag heller. Я втомилася. Jag är trött. Я теж втомилася. Jag också. Jag också. Вони не їдуть. De åker inte. De åker inte. А скажіть зараз, ми теж. Тобто ми теж не їдемо. Inte vi heller. Inte vi heller. Inte vi heller. Я не працюю. Jag jobbar inte. Скажіть, що ви теж не працюєте. Inte jag heller. Це важко для мене. Det är svårt för mig. Det är svårt för mig. Скажіть, для мене також. För mig också. För mig också. Тут не підходить говорити jag också. Я також. Для мене також. För mig också. Mig. Мене. Для мене також. För mig också. Він не може це робити. Han kan inte göra det. Han kan inte göra det. Inte jag heller. Inte jag heller. Я хочу мати це. Jag vill ha det. Jag vill ha det. Jag vill ha det. Я теж. Jag också. Jag också. Jag ska aldrig göra det. Я ніколи не буду це робити. Aldrig. Ніколи. Jag ska aldrig göra det. Jag ska aldrig göra det. Я теж.
Inte jag heller. Inte jag heller. Я маю надію, що ви зрозуміли цю тему і будете правильно говорити де också, а де heller. Тому ми побачимо ще. Vi ses! Hej då! До побачення!